Вітання аграріям з поля! Нарешті в нас повним ходом пішли жнива, є вже перші результати. І я сьогодні хочу з вами поділитися технологією, яка нам забезпечила чотири і дев'ять десятих тонни з гектара озимого ріпаку. Е, в цьому році ми дуже переживали і дуже боялися, що не будуть у нас якихось хороших результатів, тому що були приморозки, була складна е, зима, яка, так знаєте, боялися, щоб десь щось не підмерзло, коли були морози у нас без, без снігу. Е, оці весняні приморозки, все це тормозило, тормозило цей ріпак, і здавалося, що можуть бути наслідки. Звичайно, що є господарства, окремі поля, я вже про це неодноразово говорила, що там, наскільки мороз вплинув, що так пройшло відновлення, але вже таких результатів немає. І знаєте, що важливо? Я завжди кажу, що в той рік, коли є достатня кількість вологи, хай вона в цьому році була досить так, знаєте, нерівномірно, як каже українська народна приказка, падає не тоді, коли просять, а тоді, коли косять. І в нас, тобто з весни було дуже сухо, потім прийшли такі, знаєте, прям зливи, коли за один день випадало там місячна норма. Таке саме в нас цілий червень було сухо-сухо, у липні прийшли зливи. Знову ж таки, по сто двадцять, по сто п'ятдесят міліметрів опадів за, за день, за добу. Тому, якби <laughs> непростий був рік, але чотири і дев'ять тонни маємо. І я вам сьогодні, знаєте, просто хочу зекономити час, зекономити роки життя, роки вашого досвіду. Я так постараюся детально-детально поділитися технологією вирощування оцього ріпаку, як можна, що складається оці елементики, що складається технологія, щоби все-таки отримати тих чотири і дев'ять десятих тонни, тому що і на цей рік, і в цілому, якби це дуже хороші результати. Тому давайте починаємо. Було у нас зібрано минулого року пшениця. Пшениця дала хороший результат, по десять і шість десятих тонни ми зібрали, зібрали урожайність, це був наш попередник. Далі була зроблена оранка, була зроблена передпосівна культивація, передпосівний такий комплексний, вірніше, обробіток. Посів у нас відбувався двадцять друге — двадцять четверте серпня, тобто не є, не були такі дуже ранні посіви, були в оптимальні ще терміни, але вже таке до закінчення оптимальних термінів. При посіві в рядок ми давали добриво від компанії Тімак в нормі сто кілограмів на, на гектар, Дуофертіл тридцять, п'ять дев'ятнадцять десять, також з високим вмістом сірки. Це під ріпак важливо, я вам скажу, що і під пшеницю не зашкодить, але під ріпак дуже важливо. Ми потім порахуємо, скільки ми дали сірки під цей ріпак.
Те, що ми дамо їй з самого початку, те, що вона зможе з самого початку з'їсти, те, що вона зможе розвинути саме кореневу систему, да? А для ріпака це важливо. Чому? Тому що, в принципі, в загальному, якщо чим більше, чим краще розвинена коренева система, подальша пожива, яка ви будете давати, цей азотне живлення, піджива і так далі, і так далі, рослина буде розуміти, чи може вона цей корінь взяти, чи не може. Тому що якщо корінь не розвинутий, в принципі, можна і давати більші норми, да, як сьогодні говорили, там і двісті кілограм е- карбаміду, там, і можна і більшими нормами гратися, але якщо вона максимально сама не може це все з'їсти, скажімо прямо, то вона в загальному його і не з'їсть, тому що коренева система не розвинута. Якщо брати в загальному, що стосується з особливостей, хотів би сказати, що в принципі це, напевно, і цікаво, що в нас по фосфору це є захист фосфору. І фосфор знаходиться не в одній формі, да, як ми звикли там багатьох. Що стосується захисту фосфору, у нас саме, що по дорощенню фосфору, він просто захищений, скажімо, як би сказати, такою поліфенольною молекулою. Поліфенольна молекула за рахунок того, що вона молекулярна маса невелика, вона може тримати, закриває, там, скажімо, да, два, два оксида, в принципі, фосфору. От за рахунок цього ми, в принципі, і не, і не маємо більш пролонговано, маємо поживу в плані фосфору для самої рослини. Ну і за рахунок цього, в принципі, ми розвиваємо кореневу систему. Що б ще хотів важливо би додати, дуже важливо, не звертають увагу на бор, наприклад, на цинк. А я би сказав, що це не є якимось таким правильним. Мікроелемент, той або інший, це, як так знаєте, такі містки, які поєднують там і макроелементи, і мезоелементи. І в загальному, якщо взяти в плані розвитку кореневої системи, то і бор, і цинк – це ті елементи, які впливають, в принципі, на вироблення таких гормонів, як ауксини. А ауксини вже в подальшому впливають на розвиток, на, скажімо, на поділ клітини і в загальному на розвиток цих кореневих рослин. Тому
Що важливо? Що важливо, що це добрива, які мають і мінеральну частину, і органічну частину. І в останні роки ми бачимо, що саме, саме такі добрива, які мають отаких декілька складників, вони і дають той результат, який би ми хотіли бачити, який нас задовільняє і який, за який ми дякуємо, знаєте, і Богові, і собі, і матінці природі. По-перше, в добривах захищений фосфор. Тобто, наскільки у великих молекулах він знаходиться, що не відбувається ретроградація, тобто не відбувається переходу фосфору у недоступні форми. Тому що фосфор, фосфор дуже чутливий елемент до кислотності, напевно, найбільш чутливий. І на кислих ґрунтах, і на лужних ґрунтах він буде блокуватися. Якщо на кислих ґрунтах ми будемо мати блокування і реакції з іонами алюмінію, заліза, то на лужних ґрунтах, наприклад, ми будемо мати реакцію з кальцієм, утворюється, наприклад, утворюється апатит. Так? Скільки треба часу, щоби потім оцей фосфор з цього апатиту перейшов в доступну форму? Ну, якби ніхто не може сказати точно, тому що е, дуже багато показників мають скластися, щоб це відбулося. Тобто і діяльність мікроорганізмів, і вологість, і, е, і температура, і як, яким чином цей апатит сформувався. Тобто дуже багато речей має відбутися, скластися, щоби Оце відбулося, тому при кислотності менше п'ять і п'ять, е, е, сильні реакції відбуваються, при кислотності вище сім з половиною теж, тобто дуже невеличка, невеличкий цей діапазон кислотності, коли фосфор, ем, більш доступний для рослин, менше, е, відбувається його перехід в недоступні форми, але все рівно стовідсоткової засвоюваності фосфору нема. Е, тому, е, коли обираєте добрива, обов'язково звертайте на це увагу, тому що дуже часто ми звертаємо увагу на два показники. Перший – це якби вміст цього елементу, який прописаний, так? І другий момент – ціна. Все. М, Тобто, якщо нам ціна підходить, е, вміст нормальний, все, ми поїхали далі. Але, е, треба зай-, піти глибше, подивитися, а які в нас ґрунти, які можуть бути відбуватися реакції, а з якої сировини зроблено це добриво, а яка його доступність, а яка його розчинність у воді, а яка його, е, розчинність в цитратах. Тобто, м, звертайте на це увагу і обирайте якісні добрива.
Ну, ми з Валентином сиді, сидимо і думаємо технології, і ми, ну, якби робимо технології не за всі гроші. Тобто є якісь точкові такі дорогі продукти, такі як Тімак. Тому що я вам скажу, що ми працюємо, наша компанія працює по Західній Україні з багатьма господарствами. Всюди, де є хороші результати, там є Тімак. Ну, ми працюємо з Тімаком, бо, ну, бо, бо як без них?
Е, Також в цих добривах міститься органічна складова, яка якраз допомагає формуватися оцим кореневим волоскам. А ми знаємо, що адсорбція води з поживними речовинами рослинкою, тобто засвоєння, щоб рослинка жила, розвивалася, вона чим більше кореневих колосків, тим, е, колосків, <laughs> чим більше кореневих волосків, е, тим, е, тим потужніша коренева система і тим більше поживних речовин з вологою вона може засвоїти, і тим більш вона стійкіша, тому що за, саме за рахунок оцих кореневих волосків, які живуть там два-три тижні, відмерли, живуть нові наросли, і саме, е, оця органічна частина, вона стимулює розвиток, е, цієї великої кількості кореневих волосків, завдяки чому ми і маємо таку стійку, добре розвинуту рослину. Важливий елемент технології, що цю невисоку норму сто кілограм на гектар ми вносили в два місця, е, в ґрунті, тобто, е, п-, двадцять відсотків, двадцять кілограм у нас йшло в насіннєве ложе, і решту вісімдесят відсотків, вісімдесят кілограм відповідно, е, йшло трішки нижче з боку, е, насіння, е, м, насінинки, е, і це нам якби теж, знаєте, коли попадають, е, поживні речовини одразу біля кореневої системи в невеликій нормі, е, то, е, якби і коренева система має можливість зразу, одразу їх засвоїти і краще тоді вже, м, стартувати. Наступний елемент технології – це, звичайно, вибір гібриду. Е, на, в даному випадку це був гібрид «Експат» від компанії Декалб. Ми отримали дуже рівномірні гарні сходи. Звичайно, що, е, для цього <laughs> якби мало скластися ряд показників, тобто і якісна підготовка ґрунту, і достатня кількість вологи, ну і, звичайно, сама якість насіння. Е, тому в один-один нам зійшов оцей ріпачок, він дуже гарно з осені розвивався. Е, на момент, коли ми проводили, е, обстеження посівів ріпаку вже на час дозрівання, та й тоді, коли ми день поля проводили, нам цей ріпак не виглядав, е, на таку урожайність. Ми говорили, що якщо, ну, чотири тони буде, то добре. Але я от зараз, готуючись до відео, е, по-, почитала інформацію про, м, цей гібрид «Експат».
Що в умовах достатньої кількості вологи він формує високу масу тисячі насінин, що в нас і відбулося. Прийшли дощі, зернівки наливалися і сформували високу масу тисячі, тисячі насінин, за рахунок чого ми і отримали таку урожайність чотири і дев'ять тонни з гектара. Після посіву були внесені ґрунтові гербіциди. Для даних умовах, для даного господарства, для даного року ми обрали тільки пропізохлор в нормі два літри, плюс ґрунтовий прилипач. Дивіться, знаєте, агроном має бути як віртуоз технології, як от, знаєте, віртуозно грає людина на музичних інструментах, так само тут на цих елементах технології оцей вибір. Я зараз ділюся в деталях технологією, яка дала урожайність чотири і дев'ять тонни в цих умовах в цьому році. Але коли, якщо би були якісь інші умови, якось по-іншому, ми приходили би на поле і бачили, що щось треба міняти, що треба по-іншому робити, ми би це робили. Тому немає, що сто відсотків оцю технологію можна накласти на своє господарство. Тому що, наприклад, навіть якщо я зараз говорю за ґрунтові гербіциди, а можливо, вам треба е, іншу схему, можливо, вам треба там бутізан стар плюс кломазон, а можливо, кломазон плюс метазахлор. Тобто дивіться, е, дивіться самі, які у вас бур'яни і що вам потрібно дати. У нас були достатньо чисті поля, тому ми обійшлися пропізохлором плюс ґрунтовий прилипач. Обов'язково даємо ґрунтовий прилипач, хоча, звичайно, пропізохлор дуже рідко ми бачимо якісь негативні наслідки, вже прояви на рослину. Може бути, коли ми вносимо кломазон, і знову ж таки, і не відрегулювали норму до свого типу ґрунту, тому що на легших ґрунтах ми знаємо, що завжди будуть менші, менші норми. На важких ґрунтах ми даємо максимальні норми, і на середніх ґрунтах ми даємо середні норми. Тобто це обов'язково треба пам'ятати, і це стосується будь-якої культури, на яку ми даємо ґрунтові гербіциди. Тому, коли даєте під ріпак кломазон, обов'язково звертайте увагу, які у вас ґрунти і якої норми, можливо, сто грам, можливо, сто п'ятдесят грам, все. Ну, тобто тут треба уже дивитися, як я сказала, залежно від своїх ґрунтів, тому і немає технології, яку отак можна взяти і насадити на своє господарство. Але база, основа, звичайно, вона є, і тому сподіваюся, що комусь пригодиться ця інформація, ви зможете собі, знаєте, взяти і використати, і сказ-, і побачити, що воно а, працює. З осені а, він так достатньо, оцих, на цих початкових етапах е, розвитку, він так достатньо повільненько розвивався, тому у фазі три-чотири листочки ми внесли просто тебуконазол м, з розрахунку двісті п'ятдесят грам діючої речовини, використовували Ікарус Плюс від компанії Summit, е, плюс дали контактно-системний інсектицид, е, плюс грам сімсот кислого бору, і прилипач. Отаким чином ми попрацювали на три-чотири листочки. В цьому господарстві дуже мало використовується комплексів оцих мікроелементів, гуматів, тому це така теж особлива технологія, яка не всім підходить, але в даних умовах, знаєте, я ділюся тою, тою, яка, яка є.
Далі, у фазі шість-сім листочків вже почалося інтенсивне наростання, у нас прийшли дощики, і ми так відчули, що ріпачок почав гнати нам, тому ми дали вже регуляцію, провели мепікват хлоридом плюс тебуконазол, знову ж таки контактно-системний інсектицид, плюс кислий бор, плюс ем, прилипач, таким чином попрацювали. Також провели захист від падалиці пшениці. І все, фактично на осінь це все, що ми зробили. Як, які наші ріпаки увійшли в зиму? Дуже потужно. У нас була повний, повна розетка сформована, була гарна коренева система, точка росту, яка абсолютно не відчувала нестачі бору, потужна коренева система з великою кількістю кореневих волосків. Тобто ріпак увійшов в зиму ідеальним. Були чисті посіви, гарно розвинуті рослини, тобто все було з ним добре. Далі по мерзлоталому ґрунті ми проводили підживлення, тобто три рази приїжджали, це був карбамід, селітра і сульфат амонію. Карбамід в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар, сульфат амонію в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар і селітра в нормі двісті кілограмів на гектар. Все це ми провели по мерзлоталому ґрунті. В цілому у нас вийшло сто сімдесят діючої речовини азоту і вийшло у нас п'ятдесят п'ять діючої речовини сірки. Тобто ми вносили сульфат амонію, плюс ми пам'ятаємо, що дев'ятнадцять кілограмів сірки у нас містилося у комплексних добривах. Ось таким чином ми провели підживлення посівів. При відновленні весняної вегетації провели оприскування, в бакову суміш входив тебуконазол з розрахунку двісті п'ятдесят грам діючої речовини, але у формі водної емульсії. Давали бор, давали фосфорорганічний інсектицид, тому що була величезна кількість шкідників, з прилипачем ось так внесли і все. Друге внесення було такий ледь-ледь початок цвітіння, тому давали контактно-системний інсектицид, плюс бор, прилипач, це все, що дали, і цього було достатньо. Я ще хочу вернутися до питання гербіцидів. Навесні ми гербіциди не вносили. І у всіх своїх технологіях я максимально стараюся уникати цього внесення гербіцидів навесні, тому що дуже складно навесні витримати оці, а, е, і температуру відповідно, і щоб ріпак ще був в тій фазі, що треба, і щоб гербіциди все добре спрацювало і не мали ніякого негативного наслідку на рослинки ріпаку. Е, це достатньо, знаєте, треба мати оцей час для маневру, а його може не бути. Е, тому Все по можливості робимо з осені, щоб навесні не давати. Інколи, наприклад, також в цьому господарстві у нас були попередні роки досвід, що коли ми просто окремі поля робили, або, наприклад, якісь окремі проходи, або ем, по обсівах довкола проходили, тому що, знаєте, десь з, з доріг лізуть бур'яни. І могли просто обійти і обробити посіви. Е, лишнього ми не робили, якщо все треба <laughs> зробити з осені. Е, ось, далі у нас що? Далі у нас почалося те, я повертаюся вже до, що на початку цвітіння ми провели оприскування, і в нас було ще одне внесення, але воно нам трішки відтягнулося, тому що були оці морози, які ріпак вже зупинявся в цвітінні, потім знову починав цвісти. В цьому господарстві ріпак, звичайно, відчув а, вплив морозів, трішки у нас було стебло, отак, знаєте, пішло буквою С, отак трішечки нагнулося, оце головне стебло, але воно швиденько відійшло. І сформувалося, якщо ми дивимося на самі, на саму рослинку, напевно, ну, ну, дев'яносто п'ять відсотків стручків сформувалося, тобто якоїсь, очевидно, щоб вплинув мороз, такого не, не було видно. Ну і добре, відповідно, маємо і результат. Отже, уже так вийшло, що це вже була друга половина цвітіння, коли ми вносили, у нас не було шкідників, якщо в інших господарствах десь ще було, знаєте, треба було точково дивитися, і тут знову ж таки, бачите, хід для маневру, тобто хто, в кого, в кого яка ситуація, так і реагує. Тут не було шкідників, відповідно, уже друга половина цвітіння, ми внесли піктор в нормі пів літра на гектар, ми внесли тіаклоприд, прилипач і все. Тобто це все, що ми дали по оце друга половина цвітіння. Назви норми препаратів я пропишу внизу, тому зможете собі прочитати, скористатися. Якщо я щось забула, то теж, то теж допишу. Як бачите, це така технологія, яка включає і дорогі якісні продукти, такі як добрива Тімак, як насіння, і багато препаратів ми брали генеричних, які непога-, добре працюють, тебуконазол, інсектициди, тобто не використовували, як я вже сказала, мікроелементів, комплексів. І ось таким чином ми пропрацювали. Треба відмітити, що в цьому господарстві дуже відповідально відносяться до землі, до технологій, до термінів роботи, тобто в них все відбувалося вчасно. Тоді, коли, коли от, от є потреба, значить пішли і внесли, є потреба, пішли і внесли. Тобто там немає таких моментів, як можуть бути в інших господарствах, що ми там на тиждень чи на два можемо спізнюватися інколи з якимись а, обробками. І це теж а, має значення, тому що якщо це зроблено невчасно, то інколи вже і не треба. А, а тут вчасність дала свій плюсик до результату. Тому я щиро хочу подякувати власникам фермерського господарства. До них завжди приємно приїжджати, знаєте, тому що це такі дуже відповідальні люди і дуже дбайливі до землі. З розумінням процесу, що агрономія – це не просто, хто її не знає. Тому дуже-дуже дякую. Дякую також представникам компанії «Тімак». Ми там і день поля проводили. Я думаю, що, можливо, я потрошки вже й бачила, що я потрошки десь повставляю е, якусь інформацію з дня поля. Е, я наступного разу розповім про трішки іншу технологію, яка теж дала чотири і дев'ять десятих тони з гектара. Але, знаєте, якщо тут м, е, було все якби практично ідеально, наскільки воно може бути, е, працюючи під відкритим небом, то там, е, тих чотири і дев'ять тонни наперекір всьому. Але інколи і таке буває. Ось така у нас різноманітна агрономія. А на сьогодні це вся інформація. Я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.